Для ковбасок я підготувала грам шістсот п'ятдесят сімсот десь фаршу, тут свинина і курятина. Ось такі кишки в мене домашні лишилися були. Дві великі цибулинки, часник. І я взяла півтора кілограма картоплі, почистила, ну тут десь кіло триста лишилося. Тепер беремо картоплю, натираємо на тертку на ось такі зубчики. Вони, виходить, тоді такими довгенькими шматочками і дуже добре буде різати ковбаску. Я зараз покажу. Бачите? От такі довгенькі полосочки виходять. Ось так. Натираємо цю картоплю. Ось це того знімаю. Ось така кількість картоплі виходить. Взагалі хочу сказати, що картоплі треба брати один до двох. От якщо беремо кілограм картоплі, то пів кілограма м'яса додаю фаршу. Так, ось бачите, яка вона виходить гарненька. Тепер беру сюди тру цих дві цибулини і потру часничок також на цю саму тертку, щоб не мастити багато посуду. А ще хочу сказати, що якщо цибуля у вас дуже їдюча, от дивіться, на цій покажу. Вона в мене така, що плачеш, riдаєш. Зрізаєте отут так багатенько і звідси. І хвилин десять ставите в холодну воду. З неї виходить таке молочко, оце воно дає, е, подразнює очі, що ми починаємо плакати, жаліти цю цибулинку. А так зараз треш без всяких проблем. Треш і смієшся. Дивіться, яке гарне виходить пюре. Бачите? Даже краще, ніж з блендера. Так, тремо далі. Так. Ось я картоплю потерла, е, цибулю потерла, часничок пропустила через прес, вбила сюди три яйця, всипала ось це червоний перець по смаку. Кому подобається, сипте, кому не подобається, можна не сипати. Пів чайної ложки карі, трішки чорного перцю. Зараз я посолю. Так.
Солі також за смаком. Отак, чайну ложку і ще трішки. Головне, трішки, щоб не було потім забагато. Е, відправляю сюди фарш. У мене він такий жирненький. Якщо будете робити з курячої грудинки, то можна кусочок сала сюди додати, покрутити. Так, додаю сюди. Так. І тут у мене я всипала чайну ложку коріандру зернятка. І чайну ложечку зараз я додам ще гірчиці. Так, ось. Насіння гірчиці. Ось такий вигляд має гірчиця. Все, тепер все перетираю. І ось так добре розтираємо наші приправи. Ми не маємо їх збити, стерти на порошок. Як де лишиться ціленька зернинка і попаде кому. В цих ковбасках воно дуже смачно, але так трішки, щоб воно пустило запах. Все, розтираємо. Так, ось такий вигляд воно має бути. Дивіться, бачите? Таке. Все, висипаємо також сюди в наш фарш. Так, добавили. Тепер додаю десь грам сто манки. Я сиплю ось так на око, а там будемо вимішувати і будемо дивитися по самому нашому оцьому фаршові. Так, я підготовила фарш і тепер через отаку трубочку зараз включу електричну м'ясорубку і буду начиняти кишки. Ось підготовлена кишка. Вона не тоненька, я її не обшкрябувала, не шліфувала, а залишила ось таку грубеньку. Ми любимо е, кишку, коли попадаються такі грубші шматочки. Воно дуже смачно.
Так. Ось я доробила. Це в мене вже друга партія. Одні я вже відправила варити. Дивіться, наповняємо кишку, щоб вона не була плотна. Отак, бачите, вона така наполовину наповнена. І тепер я в кожній отакій ковбасці роблю два проколи. Раз, два, раз, два, раз, два. Це для того, щоб вона не полопала, а коли буде проварюватись, лишній воздух звідти виходив. Так, все. Поробили дирочки, відправляємо в кастрюлю. Ось такий вигляд мають зварені сосиски. Зараз у кастрюлю відправляю другу партію. Покажи сюди. От у кастрюлі гаряча вода. Я водичку підсолила і кинула, не видно, да, парує? І кинула лавровий листочок. Відправляю і даю поваритися десять хвилин. Тому що картошка і м'ясо в нас е, не готове сире, треба варити довгенько. Тепер відправляємо сосиски на сковородку розігріту, щоб вони обжарилися. Ось так. Все. І даємо їм обжаритися з усіх сторін, щоб вони були такі рум'яненькі. Ось вже доготовилася друга партія ковбасок. Достаємо їх з сковородки. По-нашому кажуть, пательня. Ось так. Зараз я познімаю ниточки і будемо пробувати її смакувати. Хочу сказати, що хочу вам запропонувати як варіант робити от такі ковбаски, проварюєте їх, і тоді можна поставити у морозилку. Або в холодильник для того, щоб трошки довше вони зберігалися. Також такі ковбаски робила і брали з собою на природу. Там жарили шашлик і піджарювали ось такі теж ковбаски. Дуже смачно виходить. Так, добре, тепер знімаємо ниточки і будемо дивитися, яка ж вона має вигляд в розрізі. Ковбаски готові. Ось так я їх гарно виклала. Тепер будемо пробувати розрізати.
Подивіться. Ось такий вигляд ковбаска має в розрізі. Дуже ніжна, соковита і смачна. Ми вже попробували. Дякую вам за перегляд відео. Дякую, що ставите лайки. До нових зустрічей!